BYD TANG L уже на складі, ця машина помита. Ну і потихеньку готовляться до видачі. Це все максимальна комплектація. Повний привід плюс адаптивна підвіска. Це який колір? Ну, по факту green, тобто по документах green, ну, по факту він такий якби зелений з якимись сіроватими відтінками. 100 кВт годин, чергова машина теж заїжджає на предпродажку. 100 кВт годин акумулятор. 600 заявлений запас ходу. Сьогодні записував відео з власником цієї машини. Кому цікаво, може подивитися. Він там розповідає реальні витрати електрики. Так, додатковий ряд є сидінь. Інформація для тих, хто в мене забронював машину і чекає. Дивіться, машин багато, машин дуже-дуже багато. Да, потрібен час для того, щоб все це підготовити і видати. Тому очікуйте від мене повідомлення про готовність машини.